В ефірі програма «Новий день». До нас у студію завітала Вікторія Чешківська Бровчак, художній керівник танцювального колективу. Привіт, Вікторія!
Здравствуйте, доброго ранку.
Знаю, що ти ще і викладаєш гуманітарні науки. Розкажи, будь ласка, де ти все ж таки працюєш?
Взагалі працюю я в п'ятому училищі. Закінчила я фізмат педагогічного університету, але так склалося, що моє хобі стало моєю професією, тому що я є хореографом і культуралізатором.
А де викладаєш хореографію?
Хореографію також в цьому училищі, це є як гурткова робота. У нас там є колектив, називається він «Молодість», я його створила. Йому є 8 років вже. 11 лютого якраз ми так відзначали з дітьми, святковим тортом, все.
Вітаю з днем народження колективу.
Дякую. <laughs> Да. Ми ще маленькі, але все ж таки.
Яка саме особливість вашого колективу танцювального?
У нашому колективі не можна сказати, що ми тільки танцюємо. Так сталося, що у мене є досить багато таких цікавих ідей, які діти завжди підтримують. Тому ми створили вже декілька років назад такий мюзикл, який називається «Ромео та Джульєта». Це сталося випадково і це було у якості експерименту. Але так вийшло, що мюзикл набув популярності, тому що ми з ним виступали у різних місцях, не тільки у нашому рідному училищі. Це була Калинівка, нас запрошували в районний будинок культури. Ми виступали і в гуртожитку нашого училища, також виступали ще на Сабарові, також показували. Досить яскраво вийшло. Трошечки виходить, що інші діти кожного разу, тому що змінюються, одні навчаються 2 роки, одні навчаються 3 роки, тому виходить так, що інколи наші головні герої міняють свої обличчя. Але все ж таки, напевно, з кожним роком все одно він набуває якогось такого професіоналізму, тому що вони вже його дуже люблять і вони дивляться попередні роки і удосконалюють себе.
Зараз якраз ми маємо можливість переглянути фрагмент відео.
Вас удивить ничем нельзя, но так считаете вы зря. Добро пожаловать, друзья, природа рада вам. Я здешний принц, и мне не знать, чем здесь живут плебеи.
Чия це, власне, була ідея створити мюзикл?
Моя ідея. У мене досить багато було таких ідей, не тільки саме Ромео та Джульєта, але випадково натрапила на французький мюзикл саме Ромео та Джульєти. І коли я подивилася, мені здалося, що це саме те, що я хотіла зробити. Тому з дітьми ми спочатку дивилися фільми, тому що не усі знали навіть сюжет взагалі цієї п'єси. Передивилися фільм, дивилися навіть мультфільми, подивилися французький мюзикл, подивилися російський мюзикл. Ми вибирали разом, підбирали костюми з того, що у нас є, відбирали музику, готували декорації. Тобто все ми робили так спільно і створювалося, ну, якби з моєї подачі, але дуже активна допомога моїх дітей, адже вони дивляться на мене і собі намагаються також щось створювати.
Чи можна сказати, що ти і актриса, і режисер?
Напевно, <laughs> так воно виходить, і мені це дуже подобається. Якби не подобалося, напевно, не було б стільки ідей і не було б такого саморозвитку, адже, ну, намагаюся показати, от, наприклад, є один такий момент, як потрібно вмирати там правильно. Наприклад, коли там убивають Бенволіо і Тібальт у нас помирає, і потрібно було показувати. Ну, кожен з дітей як вміг, так і показував. Довелося і мені показувати. Пробували всі разом, намагалися один одному щось підсказати. І так спільними такими зусиллями намагалися щось створювати таке, щоб воно було цікаве. І не завжди тільки мої ідеї, ну, якби втілювалися в життя. Досить гарні є ідеї і у дітей. Просто головне, ну, дати їм можливість якось також розкритися, показати себе. І я не нав'язую їм ідеї, я їм розказую, що, от, наприклад, у тебе такий герой або персонаж, тому що є головні ролі, а є ті, хто, ну, не мав головної ролі. Але я завжди наголошую на те, що немає другорядних ролей, немає головних ролей. І інколи, скажімо так, на задньому плані у мене були дівчата, обігрували набагато яскравіше, ніж ті, хто могли бути на передньому плані. Тому кожен знав, що він є повноцінним таким героєм у цьому мюзиклу.
З розмови відчуваю, що репетиції відбуваються весело. Чи так насправді?
Так, репетиції у нас дуже веселі, дуже яскраві. Я завжди даю їм можливість трішечки, ну, можна так сказати, пошкоднічати, тому що потім неможливо їх зібрати, коли на репетиції. Я інколи навіть на хвилинки 3-4 запізнююсь для того, щоб вони там по залу там трошечки побігали, там трішечки заспокоїлися, трошечки десь діли цю енергію, і тоді ми можемо вже працювати спокійно.
А який вік дітей тих, що взяли участь у мюзиклі?
Загалом у наш колектив, можна сказати, дорослий, тому що у нас усі учасники – це ті, хто навчається в нашому училищі. А це після 9 класу, після 11 класу. Звичайно, є випускники, які не забувають, <laughs> завжди приходять, і є випускники, яким вже, ну, наприклад, 25 років, і вони до цих пір приходять все ж таки в колектив, тому що їм подобається. Вони говорять, що це їхня сім'я, це їхні найкращі друзі, і вони кращі друзі дійсно в колективі. От я помітила протягом цих років дуже багато пар, які зустрічаються, деякі охрестили вже, наприклад, ну, дітей. Там.
Породичалися.
Да, породичалися, це дуже приємно, найкращими друзями стали, і вони намагаються триматися. У них є спільні інтереси, і їм цікаво разом.
Чи надихнув мюзикл «Ромео та Джульєта» на створення, можливо, якогось іншого мюзиклу?
Так, є в нас ще один мюзикл, який ми зробили вже цього року, і ми його вже показували навіть два рази. Це «Ніч перед Різдвом». Ми брали ідею, звичайно, дивилися фільм, звичайно, дивилися мюзикл, а потім вже створювали щось таке, ну, я не можу сказати, що такий каламбур, але ми поєднували усе, що могли. Так як ми танцювальний колектив, ми не могли обійтися без танців, ну, можливо, не таких великих, тому що все ж таки декорації заважають, ну, повноцінно зробити великий танець. Але все ж таки елементи танців є. У мене були дівчата, які навіть от, ну, самі створювали ці танці, я тільки споглядала і бачила, що абсолютно все чудово і не потрібно навіть було їх виправляти.
Тобто ось знову ж таки ми маємо можливість переглянути відеофрагменти з мюзиклу «Ніч перед Різдвом».
Добрий вечір, вельмишановне село.
Добрий вечір.
Ти одна село?
Ну, як, бачите, одна.
Ага! Кажи, що хочеш?
Вези мене в Петербург!
Знаю, що в тебе є цікава історія про те, як ти починала танцювати. І спочатку вчитель з танців твій тебе не виділила і не повірила в тебе. Чи правда це? Як це відбувалося?
Я танцюю з другого класу. Я сама з Калинівки і там танцювала в танцювальній студії «Лілея». І я не можу сказати, що я була серед перших, хто танцював в першій лінії. Можу сказати, навіть четвертій постійно була. Але, напевно, прагнення того, щоб, ну, от, доказати, що все ж таки я можу, В 11 класі я вже на таких добровільних началах, ще з такими самими ентузіастами, як я, ми створили молодіжне об'єднання «Відродження» і зробили декілька гуртків там. І тому спробували кожен спробувати себе в якійсь такій ролі викладача. Тому в 11 класі, коли я навчалася при районному будинку культури, я вже мала свій колектив, на якому намагалася навчитися, як саме правильно себе вести. Звичайно, це для мого <laughs> хореографа було таким маленьким шоком, але я думаю, що згодом вона все ж таки побачила, ну, можливо, і чула про мене, коли я вже поїхала у Вінницю, коли я вже танцювала, я їздила за кордон дуже багато раз з танцювальним колективом «Вінничанка», ми виступали. Тому я думаю, що вже чули, і я думаю, що вона зрозуміла, що все ж таки моя впертість в якійсь мірі все ж таки дійшла до своєї цілі.
Ось такий гарний приклад успіху, коли з четвертої лінії можна створювати навіть власні мюзикли.
Да.
<laughs> А знаєш, що цікавитесь ви ще якимись спеціальними чи специфічними танцями?
Я не люблю одного стилю танці, тому що ну, дітей потрібно зацікавити. Вони не будуть танцювати тільки народного стилю танці, тому що вони захочуть спробувати щось інше. І для того, щоб їх зацікавити, у нас, ну, дійсно є дуже багато стилів. Ми танцюємо і народні, і сучасні. У нас є досить багато історичних танців, які ми використовуємо, ну, якраз то в нашому мюзиклі. І є ще черлідинг, який ми танцюємо.
Що це таке?
Це, ну, як у американських фільмах, група підтримки з помпонами. У 2013 році ми виступали на 5 площадках, на майданчиках у Вінниці і танцювали. У нас досить багато є трюків. У нас колектив, ну, я можу так сказати, не професійний, але трюковий. Досить багато ми можемо робити того, що в інших колективах, ну, не практикується.
Ще й акробат.
Да, ще й виходить так, тому що у нас досить такі є цікаві трюки, які досить багато хто дивлячись, думають, що це діти, які ходили на акробатику. Насправді це тільки ті, хто просто має бажання. Крім цього, у нас є ще такий, можна сказати, стиль. Ми робимо синхробуфонади. Нарізка різної музики, ну, можливо, можуть бути якісь слова там вставляються, і створюється така собі історія. У нас є декілька коротеньких синхробуфонад і є одна досить велика, яку ми готували на театральний конкурс, коли ми виступали в «Зорі». І він на 12 хвилин, здається. Там досить така цікава історія, як Іван шукав свою долю. Як він їздив по країнах, бачив дуже багато гарних дівчат, і іспанки, і в Італії був, і в Турції був, але все ж таки закохався в українку, він повернувся додому до українки.
І я знаю, фінал, закохався в українку.
І ось так от така собі історія, ну, досить цікава, дуже багато задіяно там дітей, і саме головне, це потрібно було Дуже швидко переодягатися. Дуже швидко. Тобто, поки є один вихід, на другий вихід вже потрібно абсолютно в новому костюмі бути. Наприклад, якщо дівчата були там в Турції, вони були в східних костюмах, то їм потрібно було швидко передягнутися, наприклад, на італійський або на іспанський. Але все ж таки в них все вдавалося, не одна репетиція, і було досить цікаво і дуже весело. Адже головне, що від синхробуфанади ми хотіли отримати, це позитивні відгуки взагалі людей і ті оплески, які ми отримали, коли завершилася наш виступ.
Які творчі плани? Чи є ідеї ще якісь для створення, можливо, нових мюзиклів чи проєктів?
Так, звичайно, є ідеї, не завершуються. Ідеї є і з приводу танців, і з приводу мюзиклів, і також з приводу різних вистав. Є така ідея, як створити ще один мюзикл. Наприклад, я подала ідею дітям «Мері Поппінс». Їм сподобалось, але вони все ж таки хочуть створити ще один мюзикл, і по їхній ідеї це «Сорочинська ярмарка». Їм більше все ж таки подобається ось такого плану. І коли, наприклад, ми створювали «Ніч перед Різдвом», я говорила, давайте створимо, наприклад, ну, в сучасній обробці. Ні, ми хочемо, щоб воно було так, як воно є. Ну і тобто вони вчили слова, дещо я, звичайно, дописувала, тому що деяких сцен, ну, не було, дещо брали з мюзиклів. Точно так само будемо, напевно, працювати над Сорочинською ярмаркою.
Мені завжди цікавий персонаж Солохи.
Ой, у мене Солоха взагалі чудова, у мене випускниця, вона почала в мене танцювати, і зараз вона досягла такого рівня, що я, ну, от, дивлюсь на нього, і в мене, ну, гордість така бере, що в мене мої учні, і вона, до речі, зараз вже також працює хореографом в школі, тому в мене така подвійна радість, адже мої учні тепер вже самі є хореографи, тобто я тільки радію цьому.
Чи є вже зірки колективу?
Звичайно, є. Є ті, хто досить багато вже років займається, і, звичайно, рівень їх ну, досить високий. Ця сама моя Солоха. Є в мене ще дівчата, які завжди в мене в першій лінії, завжди в мене на першому плані, адже вони, я завжди їм кажу, ви в мене розумашечки, адже ви працюєте і ви робите більше, чим ви навіть можете. Адже ті, хто раніше не танцював, почати танцювати в 14-15 років і досягти таких результатів, це великий, ну, їхній такий доробок в житті, адже вони стараються. Просто видно, як вони хочуть це все робити, і, звичайно, у них це все виходить.
Дякую за таку приємну розмову і за традицію, твої побажання нашим глядачам.
Ніколи не зраджуйте свої мрії, і якщо є вже ціль у житті, потрібно до неї, звичайно, йти, щоб не було. І завжди вірити у себе.
Ще раз дякую. <laughs> Нагадаю, у нас у студії була Вікторія Чешківська Бровчак, хореограф, актриса, <laughs> режисер, викладач і ще дуже багато регалій та дуже приємна чарівна дівчина. Дивимось далі, не перемикайте.